Всім привіт! І сьогодні у нас на перегляді дуже класний автомобіль, сучасний автомобіль, безпечний автомобіль, красивий автомобіль, практичний, функціональний. Це Renault Megane четвертого покоління з Європи в дуже класній комплектації. Зараз покажу детально, як він виглядає зовні по кузову. Технічно розкажу, салон покажу. Ну, перше ми бачимо противотуманки, парктроніки передні, правильні оригінальні диски. Красивий колір, дуже такий личить цьому міганчику. В універсалі. І, до речі, цей автомобіль в універсалі дуже класно виглядає. 2016 рік виготовлення автомобіля, а експлуатація з 2017 року, тому що з конвейера автомобіль зійшов 12 місяць 2016 року. Релінги. Автомобіль заведений, працює дуже рівно, тихо. Тут 1,5 дизельний мотор К9К. Всі його добре знають, люблять. Дуже економічний автомобіль, дуже економічний автомобіль. Траса 3,5, змішаний цикл 3,7, місто 4 літра. І це при тому, що він на шестиступеневому автоматі. Ззаді парктроніки є. Камера заднього виду там є. По вихлопу подивіться, тут все класно. В сажі нічого такого немає. Ідеально відпрацьовує автомат, двигун ідеально працює, технічно машина на 100% справна. По ходовці питань немає. Прекрасно рулиться, прекрасно держить дорогу. Градом не побита машина. Ну і саме цікаве, це, звичайно, всередині цього. Ну, безключовий доступ, звичайно, тут є. Автоскладання дзеркал, всі чотири склопідйомника. Ну, одна із максимальних комплектацій. Не сама-сама максимальна, але одна із максимальних. Подивіться на ці крісла.
Дуже практичні. Руль, подивіться стан руля. Салон ззаді, ну тут практично як ніхто не їздив. Практичний, дуже практичний багажник. Ось це тут пластикова накладка, ржавіть нічого не буде, як у багатьох машин, больні місця. І тепер дивіться, як от рівний пол. До речі, тут запаска повноцінна. Там ще одна ніша є. І тут є такі рычажки. Якщо вам потрібно щось так запихнути туди, кнопочку нажали, і сідушка сама впала. Рівний пол. Дуже практично, не потрібно там виходити, піднімати сідушку, там спинку складувати і так далі. Дуже практично. Дуже класна підсвітка, і вона регулюється по салону. Вон, дивіться, зараз, бачите, така синя. Можна там в менюшках вибирати колір. Коли темна пора дня, ну дуже цікаво і красиво в салоні. Це вода, машина тільки милась. Ну, салон як новий. Гляньте, який нарядний, красивий салон. І практичний. Хороші матеріали. Так, тепер ще подивимося, що у нас під капотом. І ще потім я розкажу по функціоналу. Як працює двигун.
Газові опори, ніяких там палок не потрібно підставляти. Капот, подивіться, як широко відкривається. Доступ до обслуговування, ремонту без проблем. Уже вам там СТОшники на СТО хникать і розказувати не будуть, що француз, та тут нічого не зможна відкрутити, достати і так далі. Нічого не мито, в робочому стані, подивіться. Ніяких там запотівань, потьоків масла, нічого такого нема. Робота ідеальна. Тут LED-підсвіточка є. Зараз я... Ну, він дуже красиво. Якщо виключити, наприклад, світло, от, ось так от підсвічується. Ходові вогні. Так, зразу датчики світла, датчики дощу. Ось тут от такий радар стоїть, який контролює смугу руху. І тому, коли ви з'їжджаєте із своєї смуги, то відчуваються звуки там в динаміки, які вас попереджають. От. А також тут є машина може притормажувати при зіткненні сама, і теж спеціальний звуковий ефект теж є. Такі цікаві, ну, звичайно, там сліпі зони, контроль смуг, круїз-контроль, клімат-контроль. Ну, все тут є, все саме-саме-саме таке функціональне тут є. Тут в цій комплектації великий монітор.
За даними синоптиків, у понеділок, 3 квітня, в більшості областей України збережеться дощова погода.
Є така кнопочка, коли ти її нажимаєш, ну, навігація, зрозуміло, є.
Синоптики прогнозують похолодання.
Можна вибрати, дивіться, тут собі
Від 1 до 5 тепла температура повітря коливатиметься на заході, там без істотних опадів.
спорт режим.
На півночі дощ близько нуля.
Отака червона приборка.
Опади у центрі і на сході до плюс 9.
Можна вибрати собі комфорт синім, еко.
На Вінниччині дощитиме зі снігом 0 градусів. На півдні та в Криму можливий дощ, прогріється до 12.
Ось такий фіолетовий режим. І там ще й настройки теж по двигуну є.
У Києві у понеділок, 3 квітня, можливі дощі, похолоднішає від 0 до 7 тепла.
Персональний там можеш собі вибрати такий, як хочеш. Мені ось цей подобається, спортивний. Екорежим тут є, клімат-контроль, двохзонний. Можна отак от. І тут все управляти кліматом.
Дуже класний функціональний моніторчик тут. Автомат. Шестиступінчатий роботизований автомат. Дуже класно відпрацьовує в парі з цим двигуном дизельним. Зовсім не відчуваєш, як він там переключається. Динамічно, швидко. Нове сцеплення. Тут стоїть, буквально недавно було поміняне, тому ще без проблем 200 тисяч. Ну, тому і працює він як новий. Є старт-стоп, справжній старт-стоп. Машина може там на світофорах глохнути і так далі. Автоматичне затемнення дзеркала. Ну і ще дуже-дуже багато тут функцій є. Тут красива центральна консоль. Тут є там і бардачок чималий. Коротше кажучи, друзі, це вже не Меган, це вже не Renault Megane, це вже зовсім-зовсім інша машина. Дуже класно рулиться, держить дорогу. Мені дуже сподобався ці ходові характеристики цього автомобільчика. Тому, друзі, запрошую вас на тест-драйв, дуже-дуже-дуже достойний варіант. Класна комплектація, практичний автомобіль, економічний. На цьому закінчую наш перегляд. До зустрічі!